Слава Ісусу Христу! Напевно, дорогі у Христі, ми помітили і не один раз у житті стверджували, що ніщо на цьому світі не робить людину настільки щасливою, коли вона усвідомує реалізацію свого життєвого покликання, здійснення усіх своїх задумів, своїх ідей, хоча земний її шлях міг бути важким і скорботним. І маємо на це яскравий приклад з життя сповідника віри, блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого. Ось як він про своє життя, а також про моральне задоволення за свій подвижницький життєвий шлях закарбував у своєму передсмертному заповіті. Слухаймося, дорогі у Христі, у ці глибокі слова. З глибини душі дякую Господу Богу за те, що з Його поміччю я не посоромив землі своєї, ні доброго імені своєї церкви, ні себе, її смиренного служителя і пастиря. І цей яскравий приклад життя цього великого українця та сповідника віри засвідчує, як людина може якнайкраще реалізовувати свої життєві задуми і таланти, отримані від Господа, про що, зокрема, іде мова у щойно почутому нами Євангелії від святого Матея. І немає на землі такої людини, яка би не отримала від Господа якогось дару, тобто таланту, незважаючи на те, скільки вона одержала.
Притчі Господа нашого Ісуса Христа навчають нас життєвих істин і одночасно дають нам дуже цінні поради про наші земні справи, зокрема, і нинішня притча про таланти. Її зміст заторкує використання людиною Божих дарів. А стосовно матеріальних земних справ, у сьогоднішній притчі нашою сучасною мовою говориться про капітал, інвестиції, підприємливість та раціональне використання грошей. І у сьогоднішній притчі не існує ніяке протиріччя між процвітанням у бізнесі, а також і сумлінному заховуванні Божих заповідей, тобто зразковим християнським способом життя. Багатий чоловік, як мовиться у притчі, прикликає до себе своїх слуг і на деякий час його відсутності передає їм своє майно. Господар критично оцінює здібності своїх слуг згідно з їх спроможностей, даруючи одному п'ять, другому два і третьому один талант. І тепер перед слугами розкривається світ можливостей для підприємливості та працьовитості. Перший слуга, що одержав найбільше, стає успішною людиною, як мовимо сьогодні, бізнесменом, бо знову придбав п'ять талантів. Подібно це вчинив і другий, подвоївши отриману від господаря суму. Третій слуга, на жаль, є безініціативною людиною, не бажає він докладати ніяких зусиль, і щоби не мати проблем від господаря, він закопує цей талант у землю.
І якщо ми, дорогі в Христі, уважно замислимося над словами сьогоднішнього Євангелія, у ньому ми можемо побачити також кожен і себе. Хтось розвиває свої здібності, таланти, їх культивує, сумлінно користується своїми здібностями, але є люди ліниві, безініціативні, які не вміють цінувати отримані дари. Отож, і сьогоднішня притча нам розкриває таємницю стосунків між людиною і Богом. Бачимо, як ці слуги виконують своє завдання, і варто нам зауважити, що на цьому світі немає необдарованих людей. Усі ми одержали багато дарів і талантів від Бога. І Всевишній знає кожного з нас, як батько та мати бачить свою дитину, знає її вади і недоліки і заохочує своє малятко, щоб воно розвивало свої здібності. В сьогоднішньому посланні до Коринтян іде мова про перших християн, які жили ідеєю, хоча у земному житті нічого не мали, але, як каже апостол народів, усе вони посідали, бо мали у серці Бога. І коли людина живе з Богом, тоді, звичайно, вона є щасливою і ніщо, ніяке випробування не може її захитати. Варто нам, дорогі в Христі, ще звернути, прослухавши сьогоднішнє Євангеліє, увагу ось на такий аспект. Як мовимо, що життя – це є боротьба за існування, і кожен народ змагається за свою долю, щоби жити вільним і незалежним життям.
У всьому світі стверджують, що наша Україна є дуже багата на ресурси країна. Адже маємо усього вдосталь, можемо нагодувати сотні мільйонів людей. Але з іншого боку, доля нашої батьківщини є дуже сумною. І ця сумна доля простягається ще від княжих часів, які започаткували міжусобиці. І, звичайно, треба нам вже нарешті вийти із цього зачарованого кола. І про це сьогодні побутує такий дуже повчальний анекдот про розмову між Господом і апостолом Петром. Бог мовить: сьогодні я створю українців, це будуть роботящі та розумні люди, дам їм море, гори, родючу землю, корисні копалини. Святий Петро при цьому зауважує: а чи ти, Боже, не занадто щедрий до тих українців? І Бог на це йому відповідає: ти ще не знаєш, якими будуть їхні сусіди. І справді доля нас не пошкодувала сусідами зі Сходу і Заходу, які завжди ласим ненаситним поглядом споглядали на нашу Україну. Міжусобиці і чвари завжди дуже нам шкодили. Через те народ наш терпів і досі терпить цю недолю. Отож і мусимо з цього вже нарешті викарабкатися. Як мовить американський відомий історик Тимоті Снайдер, вийти з цього зачарованого кола, з цієї сірої зони і увійти у коло цивілізованих народів. Для цього нам лише одне потрібне, щоб ми усі духовно і національно прозріли Як до цього нас заохочував, закликав ще шістдесят один рік тому наш поет Василь Симоненко. Воскресайте камінні душі, розкривайте серця і чоло, щоб не сказали про вас грядущі, їх на землі не було. І завершуючи цю наше сьогоднішнє роздумування над талантами, бажаю це закінчити словами молитви англійського кардинала Ньюмена, відомого письменника та великого інтелектуала. Господь призначив мені виконати єдине у своєму роді завдання. І ніхто, окрім мене, не може виконати це завдання, бо кожен має своє власне. І саме тому вірю Всевишньому у всіх обставинах і ситуаціях мого життя. Коли я хворий, намагаюся служити Господеві моєю недугою. Коли я сумний і пригноблений, тоді покірно сприймаю ці випробування. Усе, що Господь чинить, є доцільним. Він може продовжити моє життя, а може його і скоротити. Мій Боже, віддаю себе всеціло у Твої руки, допоможи мені завжди бути з Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!